Я завжди проти зубочисток, завжди прошу своїх пацієнтів викинути їх і ніколи ними не користуватися. Потрібно розуміти, що зубочистки е, нам травмують ясна. Е, це кусочок дерева, грубо кажучи, і коли ми його починаємо засувати між зубами, починає травмуватися сосочок, і оці малесенькі лусочки від самої зубочистки починають забиватися під ясна, забиватися в зуби, провокувати кровоточивість. Ми цього не помічаємо, не бачимо, але воно там є, і через це починаються певні захворювання тканин пародонту. А, наприклад, ще дуже всіх прошу, особливо в кінотеатрі, не користуватися зубочистками, бо це взагалі комбо, знаєте, оця малесенька лусочка від попкорну, потім ви ще наковиряли це все зубочисткою, і пацієнти приходять, просто жаліються, скаржаться, все у них болить, просто кровить, і вони, так, і вони навіть не розуміють, в чому причина.
Та життя закінчується. Та.
І вони такі, так, я вчора сходив до кінотеатру, там от попкорн був дуже смачний, дуже, але не знаю, що трапилося. Якщо ви вже хочете чимось покористуватися, це повинні бути тільки пластикові зубочистки. Я навіть бачила сама от в кінотеатрі пластикові зубочистки. Я дуже так дуже зраділа цьому. Тому, будь ласка, не користуйтеся дерев'яними, користуйтеся флосами, зубочистками пластиковими і йоршиками.